Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат соте. Нам потрібно 1,5 кг баклажанів, по кілограму перцю, помідор, моркви та цибулі, сіль за смаком, пів стакана цукру, пів стакана олії та 100 мл оцту. Баклажани посипаємо сіллю та залишаємо на годину. Після того, як відділилася рідина, відкидаємо їх на друшляк та даємо стекти зайвій рідині. Обсмажуємо їх на сковороді на олії з двох сторін. Цибулю та помідори нарізаємо кубиком, перець нарізаємо соломкою, моркву тремо на крупній терці, додаємо сіль, цукор, олію та оцет та тушимо овочі після закипання на малому вогні 20 хвилин. На дно банки вкладаємо баклажани. Далі заповнюємо тушеними овочами і повторюємо. Останній шар баклажани. Банки ставимо у каструлю, дно якої вкрите старим рушником, заливаємо водою та після закипання стерилізуємо 15 хвилин. Витягуємо, закатуємо кришкою та залишаємо до повного остигання. Ось який він вийшов. Смачного!